Мене звати Надія Хома, лікар-ендокринолог дитячий, місто Тернопіль. Я дуже дякую долі за знайомство з Олегом Степановичем. Вся справа в тому, що водою я цікавлюся з дві тисячі п'ятого року. Розумію інформацію про те, скільки потрібно пити воду, яку. Знаю, що вода має мінімум сто двадцять якісних характеристик. І термос мене зацікавив своєю дійсно простотою, зручністю у використанні, ось, навіть ціновою політикою і тривалістю його використання. Е, в мене особисто є прилади, які вимірюють і лужність води, і заряд води. Всі слова, які зараз розказав Олег Степанович, ті результати, які є, при, наприклад, при цукровому діабеті, абсолютно погоджуюсь. Декілька слів про артеріальну гіпертонію. Справа в тому, що наші капіляри, вони в двадцять разів, ну, капіляр, так, в двадцять разів тонший нашої волосинки. І коли е, туди може потрапити лише один еритроцит, а коли кров згущена, вони склеєні, або монетні стовпчики, або, на, або в гіршому випадку сладж еритроцитів. Я бачила десятки, може навіть сотні е, таких мазків по темнопольному мікроскопу. І якраз кожна людина, коли загущена кров, це стовідсотково втома, в'ялість, погана пам'ять. І, як правило, щоб проштовхнути оту густу кров, якраз відбувається тиск, люди тоді можуть і набувати таку проблему, як та ж сама гіпертонія. Тому дуже добре розріджує кров, приводить в нормальні реологічні властивості, набуває кров, і от на рівні капілярів. А я бачу багато моїх однолітків вже давним-давно носять окуляри, тому що ті ж самі наші нирочки, зір і так далі, саме наше здоров'я якраз залежить від току крові саме по капілярному руслу, саме здоров'я наших капілярів, їхня міцність. Ось. Ну і наявність молекулярного водню – це просто реально чудо, тому що боротьба з цими вільними радикалами, а що таке вільний радикал? Це нестабільна молекула, так, яка хоче вибити цей електрон зі здорової клітини. І маємо дуже плачевні наслідки. А цей унікальний витвір, ну, я думаю, я просто дякую, що я чую цю інформацію і користуюся.
Дякую. Дякую, Надія Семенівна.